Екологічні проблеми атмосфери та їх вирішення. Озонові дірки. Озонова діра – це локальне падіння концентрації озону в стратосфері на 10-40%. Це пов'язано з дією фреонів, зменшенням кількості кисню при запусках космічних кораблів та польотами реактивних літаків. Чітко виявляється при надмірно низьких температурах. Людська діяльність значно призводить до утворення озонових дір, хоча природні процеси також можуть впливати на рівновагу озонового шару. Наслідки озонових дірок. Ослаблення озонового шару посилює потік сонячної радіації на Землю і викликає у людей зростання числа ракових утворень шкіри. Також від підвищеного рівня випромінювання страждають рослини і тварини. Озонові діри можуть впливати на розподіл тепла в атмосфері, що має погані наслідки для клімату Землі. Вони також можуть впливати на метан та інші гази, які викликають парниковий ефект. Для запобігання подальшого руйнування та відновлення озонового шару необхідно удосконалення очисних конструкцій на димовідвідних трубах, повний перехід на застосування органічних добрив, створення екологічно безпечних транспортних засобів. Як ми можемо зберегти озоносферу? Менше використовувати одноразові пластикові вироби, замість власного автомобіля обирати громадський транспорт, уникати використання хімічних засобів, які виділяють в атмосферу хлорфторвуглеводні. Парниковий ефект. Парниковий ефект – це явище в атмосфері Землі та інших планет, при якому енергія сонячних променів, відбиваючись від поверхні, не може повернутися у космос, оскільки затримується в атмосфері молекулами різних парникових газів, що призводить до підвищення температури поверхні. Без парникового ефекту температура поверхні Землі була б приблизно на 33 градуси нижчою, ніж є насправді, і становила б мінус 18 градусів Цельсія. Наслідки парникового ефекту. Внаслідок людської діяльності парниковий ефект може сильно збільшитися, призвести до глобального потепління. Через спалювання викопного палива і лісових пожеж створюється велика кількість двоокису вуглецю. Програма ООН з довкілля прогнозує, що можливе підвищення середньої температури Землі на 1,5 градуса Цельсію до 2025 року викличе підняття рівня Світового океану на 25 см через танення льоду біля полюсів. Способи вирішення проблеми: обмеження та скорочення споживання викопного вуглецевого палива, підвищення ефективності споживання енергії, впровадження заходів з енергозбереження, ширше використання невуглецевих і поновлюваних джерел енергії, розвиток нових екологічно чистих і низьковуглецевих технологій, запобігання лісових пожеж, відновлення та збільшення зелених насаджень, зменшення забруднення навколишнього середовища, океанів та морів. Забруднення повітря.
Викид в атмосферу хімічних речовин, твердих частинок і біологічних матеріалів здатен викликати шкоду для людини та інших живих організмів. Часто ефект забруднювачів є непрямим та проявляється лише через тривалий час. Наприклад, певні речовини здатні зменшувати товщину озонового шару, впливаючи на більшість земних екосистем. Світове господарство щорічно викидає в атмосферу більше 15 мільярдів тонн вуглекислого газу, 200 мільйонів тонн оксиду вуглецю, понад 500 мільйонів тонн вуглеводнів, 120 мільйонів тонн золи. Наслідки забруднення повітря. Велика концентрація шкідливих речовин у повітрі може викликати серйозні захворювання у людей, завдати шкоди рослинам, тваринам та морським екосистемам, внаслідок чого пошкоджуються ліси і втрачається біорізноманіття. Також через забруднення зменшується якість води та ґрунту. Способи боротьби з забрудненням. Встановлення обмежень на викиди шкідливих речовин та штрафи за їх перевищення. Поширення використання відновлюваних джерел енергії, сонячна та вітрова. Розвиток технологій зменшення викидів, каталітичні конвертори у вихлопних системах автомобіля та фільтри для забруднюючих газів у промислових процесах. Інформування громадськості про наслідки забруднення повітря та методи для його зменшення. Висновок. Екологічні проблеми атмосфери становлять серйозну загрозу для здоров'я людей, екосистем та клімату Землі. Озонові дірки, парниковий ефект, забруднення повітря та інші проблеми можуть зруйнувати життя населення нашої планети. Але якщо кожна людина буде цьому протистояти, дотримуючись правил безпечного життя на цій планеті, ми зуміємо зберегти цей світ для нас і для майбутніх поколінь. Підпишись на канал за старання і постав вподобайку за корисний контент.